Пончики – це взагалі якийсь трешовий продукт. Вони нівелюють шкідливу дію цих поганих продуктів. Буде мати ось цей спасательний круг. Фольга, алюміній пов'язаний із підвищеним ризиком хвороби Альцгеймера. Є технології, які дозволяють зменшити шкідливий вплив якоїсь нездорової їжі. Вітаю вас, дорогі друзі! З вами знову Oksana Skytalinska. Тепер їжа, яка старить, викликає поломки в організмі. Перш за все, це продукти, які сприяють посиленню запаленню. Запаленню, ми пам'ятаємо, що, що це за продукти. Прості вуглеводи, їжа з високим глікемічним індексом і високим глікемічним навантаженням. Якщо ми будемо часто споживати продукти, які е, приводять до інсулінорезистентності, у нас є ризик, що в нас буде інсулінорезистентність. Якщо ми будемо не рухатись, буде мати ось цей спасательний круг, то у нас буде, е, може перейти пізніше до цукрового діабету другого типу. Це додана фруктоза. Ми всі пам'ятаємо її дуже поганий вплив на організм. Вона зменшує вміст корисних бактерій в кишечнику, вона сприяє накопиченню жиру в печінці і порушує холестериновий обмін. Це тільки одні із поганих її впливів на організм. Жири, олії з високим вмістом омега шість, надмір кукурудзяної, надмір соняшника, надмір, е, надмір соняшникової олії, занадто багато. Ось, це смажена їжа, все, що має ось цю таку шкірочку, пам'ятаєте по ка пе ге, пончики – це взагалі якийсь трешовий продукт. Солона їжа, консервовані супи, чіпси, м'ясні консерви. Ми розуміємо, дорогі друзі, що в нашій країні непроста ситуація, в нас іде війна, і в нас люди змушені часто на фронті або при фронтових зонах харчуватися тим, що у них є. І це дуже часто м'ясні консерви, це часто консервовані супи і так далі. Тому пам'ятайте, друзі, якщо ви маєте змогу, передавайте їм зелень, якщо є можливість свіжу, трошки свіжу або сушену зелень. Капусту передавайте, квашену капусту. Якщо є можливість сушені ягоди, давайте сушені ягоди. Калину можна невеличку кількість, невеличкою кількістю перетертої з цукром, шипшину для чаїв. Ось ці продукти мають бути, тобто вони нівелюють шкідливу дію цих поганих продуктів. Рафіноване борошно, білий хліб, тістечка і так далі. Але є технології, які дозволяють зменшити шкідливий вплив якоїсь нездорової їжі. Які це технології? Готуйте їжу на повільному вогні. Коли ми не сильно нагріваємо, не сильно утворюється багато шкідливих продуктів. Далі це варіння, це тушкування, це запікання, приготування на пару, запікання в духовці, на повільному вогні, за технологією су-від у вакуумі є така Сироїдіння трошечки комбінувати, ферментація їжі, тобто квашена капуста, обов'язково огірочки, помідорчики, квашені там яблучки і так далі. Смаження на воді, отак от доливайте водички, так трошки підсмажилось на невисокій температурі. Виключайте, бо мінімізуйте методи при температурі вище ста сорока градусів. Дуже часто можна почитати рецепти, де пишуть сто дев'яносто градусів нагрійте духовку, ти нагріваєш, потім все-таки корою вкривається. Не робіть цього. Запікання у фользі виключайте. Чому? Тому що фольга – це досить таки активний метал, і хоч нам кажуть виробники фольги, що це не страшно, не шкідливо, тим не менше. Фольга, вона активує, стимулює, створює такий прозапальний фон в організмі, і, на жаль, вона є багато досліджень, які показують, що фольга, алюміній пов'язаний із підвищеним ризиком хвороби Альцгеймера, деменціями. Гриль, фламбування, все те, що таке, знаєте, горить вогнем, копчення, смаження у фритюрі. Намагайтеся цього не робити. Намагайтеся, коли ви готуєте їжу, обов'язково маринувати її. Чому? Тому що вона покращує засвоєння їжі, вона покращує е, е, так, стан їжі, стан продуктів, які легше засвоюються. Наприклад, коли м'ясо маринується чотири години в вині і спеціях, а в мене вже двадцять чотири години в холодильнику в даний момент стоїть індичка замаринована в лимонному яблучному соці і у і у оцті, винному оцті. Часник, імбир, чебрець, розмарин обов'язково додавайте, тому що вони додають протизапальних властивостей їжі. Перець чилі, хто любить, я не люблю. Трошки можна в пиві. Кількість гетероциклічних амінів скорочується майже на дев'яносто відсотків. Чому би нам це не зробити? Вишня, лохина, чорниця, чорна смородина в маринадах теж активно зменшують кількість гетероциклічних амінів. Додавання до маринаду вітаміну Е, тобто, якщо ви готуєте, трошки вітаміну Е. Додавайте вітамін С. От взяли таблеточку, потокли, потокли, чому зменшує кількість глікотоксинів, ось цих продуктів глікації. Додавання куркуми теж знижує кількість оцих кінцевих продуктів глікації, ка пе ге, можна знижити, якщо використовувати кислі інгредієнти. Лимонний сік, винний оцет, яблучний оцет. І якщо під час смаження додати трошечки глюкози, є така таблетка глюкози, зменшить кількість потенційно канцерогенних речовин. Далі продукти, які підтримують травлення. Це морквяний сік. Небагато, небагато цього морквяного соку, достатньо не отаку, не отаку склянку, а одну-дві столові ложки. Сік селери стимулює перистальтику кишечника, полегшує стан при закрепах.
Вітрогінні засоби зменшують газоутворення, це фенхель, імбир, кориця, кардамон, кінза, тмин. Ви це й самі все знаєте, лише використовуйте. Гіркі трави стимулюють вироблення шлункового соку, травних ферментів, топінамбур, тирлич, дудник. Інші продукти, які сприяють травленню – алоє, чіа, капуста, смородина, ромашка і так далі. Ось так, дорогі друзі. З вами була Oksana Skytalinska. Дуже вам дякую за увагу. Далі буде.